Так, друзі, всім привіт, Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з CARTEL, друга. Першу ми програли їм в 200 балів, їх тоді було на одного більше. І скажу так, камінь залітав їм конкретно, шот за шотом і так далі. Ну, цю війну побачимо, як буде. Коментуємо тапки. Переформатував я свої тапки, так як викачав Умласа, ось такий синенький, бачите, лікар. І мені він дуже сподобався в рейдах, але повільний. Так, повільний, його потрібно чимось розганяти. І от з обороном він якраз гарненько, гарненько стоїть. Це такий тапок вийшов не дуже сильний, але доволі, доволі непоганий. Тобто під якісь певні цілі він гарно, гарно підходить. Так, як бачите, знайшов я ціль під нього, все добре. Зараз побачите, як Умлас улупить. Його пасив, ця його та штучка. Ось шмакс. І все. Дуже прикольна штука. Це в нього, якщо вбивають героя, на якого він накинув мітку, то він перероджується і має 100% заряду мани. Якщо не вбивають, то 300% по всім. І рахується від атаки того героя, на якого накинув він мітку. А він накидає мітку на тонких героїв. А як тонкі, це завжди шотери. І від шотера там відходить, коротше, по 500 урона десь по всім. Прикольно. Так, другий теж тапок переформатував. Пішов я на Аїда. Неприємний цей герой в центрі. За рахунок того, що перше це стихійник, друге це його міньйон, який забирає манну. Тобто він і стоїть крепко, і забирає манну, якщо там буде два міньйони, це ще хуже. І міньйон доволі товстий. Вийшло мені його убрати за рахунок Ізданамі. Ну і такий теж в мене тапок вийшов непоганий. Перекачав Пазузу я з. Раніше він в мене був атака життя. Перекачав на атака бронь. Тому що він був чересчур ватний. Його пробивали дуже гарно. Зараз, наче так потестив, то він не набагато, але крепший став. Відчутно крепший. Так, ну тут, в принципі, без нервів була така битва. Я взяв контргероїв під цей захист. І ніяких там проблем не було.
Лікар як Седна, так і Бельфегор, можна сказати. Такий герой і б'є, і лікує, універсальний, хоч і повільний. Але свою роботу він робив. Другий шот зробили. Йдемо третю атаку. Тут я нічого не змінював. Тут раніше було або 3-2 цим тапком, або ось такий варіант. Ну, такий варіант мені більше подобається, тому що за рахунок Да Вінчі я можу знімати баф сніжка на смішку. Поляна не дуже прикольна. Зараз вийшла зарядити ударну групу, але бажано було б до неї зарядити ще як мінімум або Да Вінчі, або Олоруна. Тоді б я точно пробив би сніжка. Не було б цього зараз, то що ви бачите. Класно ще вдарив Астрою по сніжку, то що він не зробив насмішку. Але, бачите, втратив багато часу і Аматерасу спалила мені вже одного лікаря. Так, тут в мене вийшло прибрати ще одного героя Кисямбо. А на Хорусі був капішончик від Ісадори, здається, так. Вона накинула капішончик своїм магом і не зміг зарядити Хоруса, через що, в принципі, цей бій залитий. Бачите, ні один лікар не походив в цьому бою. І понятно, що цього недостатньо для того, щоб перемогти. Ну, пробив, в принципі, нормальний, за мною доб'ють. Як би там не було. Але не шот. Розраховував, звісно, на шот. Ну, нічого страшного, нормально. Так, це вже йде четвертий тапок мій. Стабільний раніше тапок був. Останні війни ним щось тяжко. І на картелю я цим тапком, здається, минулу війну цей же самий захист без проблем шотнув. Зараз буде видно. Канною нема сенсу ходити зараз, тому що є насмішка. Мені бажано б спочатку зняти її. Що я зараз стараюсь робити. Так, все, канною ми походили. Ангербода, дивіться, тут як снайпер. Дві атаки в Сігурда. Це було не дуже приємно.
Ну, я вирішив, що без Сігурда, в принципі, зможу ще справитись. Є в мене ще чим грати. Але тут, бачите, яка штука. Цей герой 100% піднімає героїв. І я не зміг його законтрити ні Хеймделем, нічим. Ну нічого, прийдеться знову вбивати того сніжка. Рахую, що напав знову, але вже без Сігурда. Тут я трошки вже запанікував, почав бити все навмання, головне, щоб хоча б пробити центр. <clears throat> Вже розумію, що я тут або хоча б центр проб'ю і все, або взагалі зловлю 0. Якщо зараз вони повідхилюються. Була надія на Атропос, але Енгус її удачно прибрав. І тут я розумію, що все, в принципі, потрібно тікати. Пробив, зробили. Ну, коротше, якась парнуха вийшла в тому тапку. Не дуже прикольно. Так, пішов я на голову альянсу CARTEL своїм самим сильним тапком. Ну, я вважаю, що він самий сильний з цих усіх. Звісно, можна було б всіх імбових героїв зліпити всіх в один тапок, і тоді був би взагалі тап. Один тап там такий, що все б зносив. Ну, теоретично. Але тоді інші атаки будуть хромати набагато гірше, більше, ніж зараз. Тому якось так поки. Так, Аїд підкумарив своїм міньйоном. Ну, поки ми терпимо це. Вже таких страшних героїв немає. Тут просто все вже, в принципі, нічого складного. Перечекую контратаку, а потім буду атакувати. Тому що при атаці на костюмовану Тюра він відхилюється.
Ну, в принципі, все. Це у нас третій шот. І останнім тапком я чекав, чекав. Ціль там була дві цілі на полі, але їх забрали, а потім я не дочекався, то вирішив взяти ним добив. Ну, в цьому добиві мені лише Діагор небезпечний по факту. Пазік тут швидкий в мене лише один, тому, в принципі, пазік не являє ніякої загрози мені. Пазіка прибрали, Діагора прибрали і аби ще Кай не відродив нікого, то було б теж добре. Ну, просто собираємо камінь, збиваємо героїв як є. Так, і дивимося, відродить чи не відродить нікого. Не відродив. Але, в принципі, навіть якби відродив, то нічого страшного, тому що в мене повністю заряджені ударна група. Тому якось так. Тут в мене не прожався білобог, я думав, що я ним вдарив. Можна було б вдарити двічі. Так, все, добив взяти, результати війни потім. Так, друзі, результати війни. Перемогли ми CARTEL більш як в 1000, 1300 очок, скажімо так. Минулу війну ми їм програли на 200 балів, і їх було на одного більше, а зараз нас на одного більше, і бачите, розрив який. Тут гарний приклад показовий моноатак. Тобто CARTEL грає моно, і минулу війну їм камні давало майже в кожен тап, там шот за шотом шов. Зараз у них розбив на розбиві, оборони у нас ті самі, ми повернулися до синього центру. Найкращий варіант оборон на даний момент в нашому альянсі. І ну, ось такі результати. Вітаю Віталія Харона з топ-1 по атакам. Там також хлопці молодці, класно відвоювали. Все, всім гарної гри, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.